Я дуже всіх вітаю. Дуже дякую за це запрошення. В тебе гарніший мікрофон, дай сюди. Я буду стоячи, щоб мене було добре видно. І слава Україні! Ну, все. В принципі, я все сказала. Я хочу запросити всіх вас і Андрія. Не знаю, Андрій, правда, тільки що з Києва. Запросити на Майдан. Тут дуже цікаво стоїть питання, а я запрошую вас на Майдан, який існує в ніч з 29 на 30. Річниця, як був кровавий розгін студентів. Це було знищення Євромайдану. Це не просто був розгін студентів, а знищення того світлого, конструктивного Майдану, який вийшов за євроінтеграцію, за цивілізаційний шлях розвитку країни. Ми не уявляли взагалі іншого розвитку подій. Я навіть ніколи не думала категоріями Митного союзу, знаючи, як Путін шантажує газом Україну. Коли мені, до речі, подзвонили з адміністрації Путіна, це був другий тиждень Майдану. А что же вы против России имеете? Я кажу, да против России, собственно, ничего. Ну как же, вы ж там, кто не скачет, тот москаль. Я говорю, ну, да, вот. Как бы народное творчество. А говорю, у нас другие кричалки есть. А які? Я кажу, от у нас от, Росія, пойми і не суди. Ми знали, що буде пропаганда. Тоді зі студентами ми вже випереджали ситуацію, і в нас дійсно є кричалки, де ми говоримо, звертаємося до Росії, що ми йдемо в ЄС не тому, що ми проти щось маємо росіян чи Росії. Ніколи Майдан не був антиросійським. Це Путін використав в своїх інтересах і, до речі, був готовий до цього. Після Майдану 2004 року Путін був готовий до Майдану 2013. Рік не дотягнув, він був впевнений, як і всі готувалися, був впевнений, що це станеться під час виборів у 2015 році. Майдани 2004 і 2013 рік – це практично один і той самий рух. Це практично одне і те саме суспільство. Інша, єдина різниця в тому, чи пан розуміє українську? Bardzo добре. Єдина різниця в тому, що в 2004-му після Майдану ми пішли додому, сподіваючись, покладаючись на Ющенка, на Тимошенко, на тих людей, яким ми довірились і розуміли, що ну що ж можна з цією ідеєю зараз зробити, крім того, що взяти її і протягнути в євроінтеграцію. Тоді нам залишався маленький крок. Нам тільки треба було зробити подих, і ми вже були би в Європі.
Ви уявляєте, яка сила в корупційній системі і взагалі в ідеології зараз Кремля, і як ми її недооцінюємо, що стримуючи всі процеси, які сталися на Майдані, стримуючи. І за рахунок Януковича, який вже добив, вони ж знищували і історію, Табачник переписував історію, переписував, взагалі знищувалась вся проукраїнська естетика, свідомо, це була спецоперація. Люди працювали на Кремль, Табачник, Сівкович, це люди, Клюєв, які працювали, Медведчук, всі люди, які працювали на Кремль, це люди, які були в найвищих рівнях влади. І навіть якщо були президенти проукраїнські, ця система стримувала розвиток української держави. Але не стримала розвиток українського суспільства. Розділіть, будь ласка, монстра від СССР, який перейшов у спадщину, на жаль, і громадське суспільство, яке встало у 2004 році. Сьогодні ми додому не йдемо. Сьогодні ми вже є, у нас інша тепер крайність. Ми гіперактивні. Ми тепер потребуємо вас, ми потребуємо спілкування з Європою, ми потребуємо advising, ми потребуємо зараз поради. Допомагайте нам, бо ви зможете разом з нами втілити інновації. Я запрошую вас на Майдан, той, який розігнали, той, якому не дали сказати. Ми тільки рот відкрили, а нам відповіли зразу кийками. Нам влаштували середньовіччя, а ми вже були в 22 столітті. Вийшли прогресивні люди, які просто так і не встигли заспівати свою соціальну пісню. І от сьогодні, в цю ніч, з 29 на 30 вже 2014 року, ми відновлюємо повністю Майдан, всю естетику. Я дзвонила Кличку, кажу, Віталій, кажу, ми навіть бочки запалимо, каже, нащо? Я кажу, ну грітись холодно, ну тільки намети не розбивайте. Я кажу, ну, намети не будемо, але автобуси поставимо, бо холодно. У нас буде включення Фюле, у нас прийде Ян Томбінський, у нас прийде посол Литви, у нас буде включення з Вашингтона Михайло Саакашвілі. Я дуже сподіваюся, що Андрій Ілларіонов погодиться сказати кілька слів на Майдані, чи по включенню, чи як ми домовимося сьогодні. Це ті люди, які дуже потрібні нам, бо ви, ваші професійні голоси допомагають громадському суспільству, яке вийшло ще в 2004 році, сьогодні таки завершити боротьбу з системою, яку створив Радянський Союз. І це не смішно.
Україна, Майдан – це соціальна інновація фактично. Україна – єдина країна, яка спалахнула, єдина країна з країн бувших СССР, яка так яскраво спалахнула проти цієї системи. Це страшна корупція, це крадіжка в таких масштабах. Ці корупційні схеми настільки сховані, що ми іноді навіть як громадське суспільство навіть не маємо можливості знати про їх існування. Сьогодні відповідальність на новій владі в тому, що вони і тільки вони знають і бачать ці схеми. Ми, як громадське суспільство, можемо тільки очевидні речі бачити, аналізувати, моніторити, слідкувати. От фактично те, що ми і робимо, як активісти. Але більшість, як і весь злочин, схований. Схований. Нам не подобається система, коли є головна корупція, головний корупціонер Путін, довкола ще там 5-10 олігархів, а решта по домовленості сидіть тихо. Я дивуюся Росії. Я думаю, що, може, сьогодні пан Андрій скаже щось щодо ментальності російської. Мені дуже цікаво, ну, чи так дійсно легко Росії змиритися з тим, що, ну, в принципі, ж все зрозуміло, якась частина суспільства не під пропагандою, якась частина суспільства прокинулася, знаю, створюються величезні соцмережі. В Росії існують вже опозиційні соцмережі, це вільно думаючі люди, там і по 300 тисяч зареєстрованих, досить серйозний рух вже з'являється. Але вони бояться вийти так, як українці, або пробують, ще не назрів їхній рух. А українці вже вийшли і лишилися. Не обов'язково на Майдані. Хоча я дуже хочу, щоб ви приїхали на Майдан. Я хочу повернути Майдану те лице, яке зробили все, щоб активність суспільства закатати в асфальт. Все зробили. Війну розвів Путін. Він же воює сам з собою. Ти говориш війна. В Україні немає війни. Він говорить, він правильно говорить, він воював. І тобі величезний респект за це. Бо він пішов туди на фронт, він бачив, він дійсно бачив всю повністю технологію війни. Але воює Путін сам з собою. Там вже навіть ДНР не розуміє, що вони воюють. Там вони вже не розуміють, що вони взяли зброю зрештою. Як може бути на метрі квадратному і ДНР, і ЛНР, і Новоросія, і ще щось там. І якісь бандити прибігають і кричать, у нас теж пушки є, ми теж вміємо стріляти. Ви розумієте, що Путін, в принципі, залишає після себе? Голодний Крим, знищений Донбас і море-море просто чорнухи такої чорної-чорної ідеології, яка на чому побудована? Залякувати. І Польщу залякують. І в соцмережах ми читаємо, ми слідкуємо, що тролі пишуть полякам. Ми дивимося, і ми чітко бачимо пропаганду і в Польщі, і в Америці, і у Франції, як використовує пропаганда public opinion, щоб ті мінстралі нарешті собі збудувати. Якими методами вони це роблять, ми ж все це бачимо.
Треба боятися інформаційної війни, може навіть більше, ніж тих патронів, що на Сході. Інформаційна війна, вона вже по всьому світу. Величезна кількість дезінформації, куплена за гроші, світ просто відверто вчать брехати. Хто? Кремль. Це їхні технології. Кажуть, що в них фашисти брали мастер-класи. Це вони вчили. Це вони володіють, вони продукують ці технології. І шкода, що сьогодні мене з опаскою телебачення Білорусі питає: ой, а як ви думаєте, а на Білорусію теж пойдуть? Приїжджаю в Прибалтику, ой, а ви думаєте, так ми ж їм не нужны, у нас тут нечего брать. І от люди, от, і навіть в Польщі я чую іноді розмови абсолютно так. Я кажу, чому вас хвилює Україна? Ну, бо питання безпеки, світової безпеки. Я дуже вірю в соціальний оптимізм. Без нього ми нічого не зробимо. Я знаю, що Україна світла. І я дуже-дуже вас закликаю, чим поменше, навіть якщо ви побачили якусь маленьку нашу помилку, простіть нам її. Тому що наші здобутки набагато більші, ніж ті маленькі помарки, які іноді ми допускаємо, бо це логічно, ми у стані агресії, агресивної політики Путіна, який втручається у внутрішні справи, в розвиток, самостійний розвиток України. Путін, контролюючи, не знаю, хай пан посол мене поправить, Андрій, я не пам'ятаю, чи Укркосмос, чи Укратом так вже підконтрольні Кремлю, але думаючи, що раз в нас є продажні політики і олігархи, корупціонери, значить, в нас весь такий народ. От він і нарвався. Нарвався на вільних людей. Людей, які живуть цінностями волі, гідності і свободи. Слава Україні!
Я хотів додати до Русланиних слів, вона мене згадала. Ви знаєте, я там пробув на сході України більше 5 місяців, майже 6. Ви знаєте, я найбільшому ворогу не бажаю побачити, що таке війна в сучасності. Це надзвичайно страшно. Це не йде мова про ти програв, чи ти виграв, чи ти відійшов, чи ти встрілив. Питання в тому, як залишитися просто людиною. Тому що ти береш на себе не просто якісь там комусь пообіцяв, чи там пішов. Ти береш на себе надзвичайно людські, важливі рішення.
І це дуже страшно, повірте, це не жарти. І це треба зупиняти. Реально треба зупиняти. Ви знаєте, так сталося, що ключовий наш бій був в Іловайську. Те, що там відбувалось, ви знаєте, ну, в принципі, в психіці людській, я не знаю, чи є така десь закамарка, в якій вони можуть витягнути звідтам і сфантазувати таку подію. Ми це все бачили на власні очі. Знаєте, яка наша була ціль, коли перед тим, як ми попали в котел? Ми коли на 14, в оточення попали, ми на 14-й день, коли ми вже виходили звідтам, ну, а через годину нас всіх розстріляли, ми говорили, треба йти на Київ і казати, що це треба закінчувати любими методами. Повірте, по-моєму, тут ми на Заході, все безпечно, спокійно, всього-навсього 1500 кілометрів звідси, ну, може трошки більше, там пекло. Це просто пекло. Я кажу, це просто людський фактор має зберегтись. Зараз, при теперішній ситуації, яка є зараз на сході України, чесно кажучи, я розумію, що там несвідомі живуть люди. Я розумію, вони пропитані пропагандою. Але які би це не були, це є люди. Вони взагалі, вони там просто, знаєте, як юніти в іграх є, виділив делейт. Але ми живемо в цивілізованому світі. І весь світ бореться проти насильства. І весь світ має розуміти, що там люди не просто так вмирають. І це насильство потрібно зупинити. Тому я кажу, до слів Руслани хотів оце добавити, що це є війна. Я її відчув, напевне, кожною клітиною свого тіла. Мій батько був біля аеропорта більше 2 місяців. Він теж відчув, і він приїхав звідтам. Питання складне, його треба раз і назавжди закінчувати. Тому я думаю, що ми в цій розмові ще продовжимо ті питання.
Там зараз прибуває велика кількість російської техніки. Це інформація зсередини. Це люди, які щойно повернулися, які привезли останню зараз партію, якщо так можна сказати, останню групу людей з полону визволили. Там велика кількість прибуває російської техніки. Критична, така, що незрозуміло, для чого їм стільки техніки. Там, в принципі, нема потреби в такій кількості техніки військової. Я би дуже хотіла, щоб ви сьогодні своїми запитаннями дали би нам зрозуміти якусь актуальність, можливо, ми емоційно говоримо якісь речі, Ми, можливо, недостатньо даємо вам сьогодні конкретики. Просто питаннями відкоригуйте потім нас, коли вже весь діалог відбудеться, щоб ми вам дали, які відбуваються речі в принципі. Конструктиву дуже багато в Україні. Дуже активізовані люди, не тільки от є ініціативи «Відкритий діалог», є ініціатива «Євромайдан СОС», є ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», є антикорупційне бюро. Це вже все ініціативи конкретні, які працюють. Корупція, люстрація, розслідування злочинів і так далі, і так далі. Права людини, тобто люди, які самі волонтери, активісти. Це ті люди, які на Майдані, от вони з'явилися, оця така категорія чи клас людей, просто кинули все, займаємось Україною. Я з честю себе відношу до таких людей. Коли мене питають, коли був останній концерт, я говорю, неважно. Немає значення поспівати пісні, я ще завжди встигну. А от втратити цей момент ми дійсно не маємо права, це от до самого питання, щоб ви по нашому настрою відчували. Я теж не думаю, що ти народився йти в парламент. Тобто це явно ще рік тому десь не передбачав, що ти цим будеш займатися.
Я ще 2 місяці тому навіть не думав йти в парламент.
І не думав, так.
Тобто мені не було цікаво.
Я теж не думала, що я почну аналізувати і вникати в цілу зараз, ну для мене державотворення, взагалі як управління державою, ну це ж величезна наука. Просто так за тиждень її теж не подолаєш. Так от ми змушені зараз, і він, і я, різних професій, люди взагалі займались хто зна чим, ми змушені зараз вникати в кожен коридор Верховної Ради, в кожен контракт, що вони роблять і що вони підписують. Для нас це питання безпеки. От ми так і взяли питання, для нас номер один тема в Україні зараз – це є національна безпека. Нічого важливіше за цю тему немає. Національна безпека і дійсно зупинити агресивну політику Путіна. Ну тут ми самі не справимося. Навіть це, що б ми там скільки не стримували натиск, якщо туди завезуть багато техніки, ви прекрасно розумієте, наскільки Україна готова воювати. Патріотизмом так, силою духу так. На Майдані ми вже все показали. Але є технічні речі. Тут ми можемо не встигнути. Путін, ну, видно, що в нього просто гонка якась за озброєнням. Чітка гонка в них, заявка за заявкою, що вони, як вони будуть озброюватися і так далі. Я перепрошую.